Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, філіал міста Одеса. У нас є для вас нове надходження. Це Nissan tiida дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Автівочка технічно та візуально без замічань. По салону все в гарному стані, нічого не затерто, не зачухано. Яскраві світлі чохли на сидіннях. Все виглядає дуже чудово. Передній електропакет, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо. По задньому ряду також все без зауважень. Дуже яскравий, гарний салон. Тому, друзі, кому потрібен маленький яскравий автомобіль на автоматичній коробці передач, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, так в кредит, так і в лізинг.